Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я вирішив записати коротке відео, де поділитися свої, в якому поділитися своїми міркуваннями про те, хто в дві тисячі чотирнадцятому році допоміг Російській Федерації анексу-, окупувати, а потім і анексувати Автономну Республіку Крим Україну. Тому що дуже часто виникають в мене в соцмережах дискусії з цього приводу, і щоб раз і назавжди, ну, <laughs> на даний момент зафіксувати свою позицію і не повторюватися, я вирішив ось коротко записати таке відео. Так от, я вважаю, що е, окупувати, а потім і анексувати Крим е, Російській Федерації допоміг Віктор Федорович Янукович, четвертий президент України. Чому я так вважаю? Перш за все, Віктор Федорович Янукович, коли прийшов до влади, розставив на багатьох ключових посадах не лише російських агентів, а навіть громадян Російської Федерації. Це, згадаємо, міністр оборони, це керівництво Служби безпеки України. Ну, а щодо проросійських кадрів, то всі їхні прізвища ми знаємо через те, що вони були в уряді е, Януковича чи е, на інших ключових постах Яну-, е, призначені Януковичем, а зараз вони сидять як зрадники у Москві, у Російській Федерації чи десь в інших містах, і звідти шкодять Україні. Саме ці люди е, штовхали Януковича е, до проросійської політики і відмову від євроінтеграційних планів України. На одній із зустрічей у Сочі перед Вільнюським самітом, де Янукович зустрічався з Путіним, схоже, через якийсь там компромат чи тиск, не знаю в якій формі, Януковича психологічно зламали, і після того він, Путін Януковича психологічно зламав, і після того він взагалі не проводив будь-якої самостійної політики. І після початку Майдану дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років значну роль у цих подіях розхитування суспільної ситуації відігравали спецслужби Російської Федерації, на яких спирався, на моє внутрішнє переконання, Віктор Янукович, як на ту гарантію, яка допоможе йому впоратися з цією ситуацією і приборкати ці протести. Значну роль в тому, хто йому радив це, був Сівкович, помічником якого в тривалий час, ми це забуваємо часто, був Гетьманцев, який зараз є тією особою, яка визначає фіскальну політику в команді Зеленського. Та й взагалі всі ті, хто оточують зараз Зеленського, вони мають своє, часто мають своє кадрове коріння у команді Януковича. І повертаючись до проблеми окупації, а потім анексії Криму, будь-яка раціональна людина розуміє, що така спецоперація, як окупація Криму, вона готується задовго заздалегідь і силами спецслужб, і силами Збройних сил Російської Федерації, які значно наростили свої підрозділи після підписання в дві тисячі десятому році так званих Харківських угод, які продовжили перебування російського Чорноморського флоту у Криму. І ця підготовка, вона однозначно була дуже активною, вона однозначно була відома українським спецслужбам, розвідувальним органам, які знаходилися під контролем Януковича. І, незважаючи на це, Янукович не оголосив воєнний стан завчасно, не вжив будь-яких контрзаходів щодо цих е, дій Російської Федерації по підготовці окупації, в подальшому анексії Криму. І саме тому він фактично оголив е, цей напрямок, дезорганізував державний апарат, е, унеможливлюючи реагування належне України на цей серйозний виклик, який стався в дві тисячі чотирнадцятому році. Адже більшість регіоналів – це фактично були проросійські агенти, які допомагали росіянам окуповувати та анексовувати Крим, як виявилося в подальшому історії. І самі росіяни визнають, що окупація Криму розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це написано на їхній медалі, яку вони вручають за окупацію Криму. І, як ми пам'ятаємо, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ще активно відбувалися події на Майдані, масові вбивства. Янукович був у Києві. Тому саме Янукович винуватий в тому, що Україна втратила Крим.
Тому що важко зупинити процес, який вже запущено до тебе, не маючи для цього відповідних ресурсів. Якщо проводити аналогію, це так само, як Зеленський здав південь України разом із, на моє внутрішнє переконання, такими діячами, як Стефанчук, голова Верховної Ради, Резніков, міністр оборони, Баканов, голова Ес Бе У, Залужний, командувач Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України. Тому що вони ігнорували елементарні виклики, які були очевидними для будь-якої людини, яка володіла інформацією і яка мала би елементарні кваліфікаційні вимоги до управлінця. Тобто, якщо є загроза, до неї потрібно готуватися. Так само Янукович не готувався до окупації в подальшому анексії Криму, і саме він несе відповідальність за втрату Криму Україною. Тому що процеси, запущені за Януковича, вже неможливо було зупинити в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року через дезорганізацію державного апарату України, до якого призвели кадри Януковича, втечу Януковича, який зруйнував фактично систему влади в Україні, і е, ті наслідки, які мали події на Майдані, які призвели фактично до подальших соціальних заворушень, інспірованих значною мірою спецслужбами Російської Федерації. Тому ось така моя думка щодо того, хто винуватий в окупації та анексії Криму. Дякую. Хай щастить.